Ну і далі до інших тем, як то кажуть, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук пообіцяв зробити все, щоб Погоджувальна рада внесла до порядку денного законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Документ був ухвалений у першому читанні ще в жовтні, нагадаю, однак до другого читання депутати внесли 1300 правок. Закон має відповідати європейським нормам щодо прав людини, свободи віросповідання, ну і зрештою Конституції України. Як щойно депутати знайдуть компроміс у цих питаннях, документ схвалять, впевнений Руслан Стефанчук.
Я голосував за цей законопроект в першому читанні, я буду голосувати за цей законопроект в другому читанні, я буду підписувати цей законопроект і направляти на підпис президенту, тому що я глибоко переконаний, що в українській державі не має бути жодних питань, пов'язаних з впливом на нас держави-агресора через такий інструмент, яким є віра.